Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні будемо читати 52-й псалом. Спочатку прочитаємо весь псалом, він невеликий по об'єму, усього 7 стихів, потім повернемося до першого стиха. Отже, начальнику хору на духових інструментах повчання Давида. Сказав безумний у серці своїм: немає Бога. Розпусні стали, огидне діють у беззаконнях, нема тих, хто чинив би добро. Бог з неба поглянув на синів людських, щоб побачити, чи є хто розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися, всі нікчемні стали. Нема вже такого, хто чинить добро, немає жодного. Невже не прийдуть до розуму ті, що чинять беззаконня, що з'їдають людей моїх, наче хліб, а Господа не призивають? Вони будуть боятися страху там, де нема його. Бо розсипле Бог кістки самовпевнених, осоромлені будуть вони, бо Бог відкинув їх. Зверну увагу на 6 стих. Тут проглядається принцип. Люди, які не знають Бога, мають підвищений страх до того, що їх оточує, до того, що з ними відбувається чи може відбути. І тому тут так сказано, що оскільки йдеться про народ, який відступив від Бога, то наслідок цього відступництва ось такий. Вони будуть боятися страху там, де нема його. І тому вже у Новому Заповіті сказано, що прийде час, коли будуть помирати від біди, яка тільки ще наближається. Тільки почують отримують звістку про те, що наближається якась загроза, і навіть від самої звістки люди будуть помирати від страху. Це виправдано, тому що людина, яка не знає Бога, приречена бути абсолютно незахищеною. Ну і останній стих: «Хто дасть із Сиону спасіння Ізраїлеві? Коли поверне Бог із полону людей своїх, зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль». Бібліїст Андрій Десницький каже, важко позаздрити такому стану псалмоспівця, оскільки він дивиться на цей світ, як на світ, який відступився від Бога. Ну, під світом ми розуміємо людей. Зрозуміло, що камінь не може відвернутися від Бога.
А йдеться про людські душі. Ну, подібні періоди бували в історії ізраїльського народу і в цілому в історії людства. І пророк Ілля свого часу теж був у такому стані, і йому здавалося, що не лишилось ні одного праведного. Але Господь сказав: ні, я зберіг енну кількість праведників. І тому нам потрібно розуміти, що в принципі це не дуже є спасительний стан, коли ми говоримо, що все погано, всі згрішили, немає нічого святого на цьому світі. Такий стан для нас є дещо небезпечний. Все-таки треба вірити, що Господь промислитель, і завжди будуть ті, хто будуть шукати Бога. Навіть і про останні часи сказано, що хоч і небагато таких людей, але вони будуть. І ми повертаємося до першого стиха. «Сказав безумний у серці своїм, нема Бога». Чому безумний і сказав тільки у серці? Ну, мало хто міг собі дозволити таке, допустити, що Бога немає, тому що, як ми говорили попередньо, особливо у ті часи і до наших часів, до часу, коли вже людей опанувало велике вільнодумство, абсолютна свобода, до того часу всі люди вірили у те, що є Господь, правда, в різний спосіб вірували, і ніхто не міг собі таке дозволити, щоб сказати, що Бога немає. Лише міг це сказати безумний, але чому він навіть оцей безумний, це не мається на увазі, мабуть, божевільний. Це людина названа безумною, яка є фактично розумна, але в своєму серці помишляє, що Бога нема. Чому так сказано, що він це сказав у серці своїм? А справа в тому, що за такі слова могли побити камінням. Сьогодні скажуть, це неправильно, це негуманно, але, дорогенькі, такі засоби, вони виправдані, тому що вони все-таки оберігають від тої надмірної свободи, яка потім може знищити людину. Прийде час, коли суспільство вийде на вулиці із плакатами і скаже: «Бог помер». Мається на увазі, помер в людських серцях. І це буде найстрашніший період, і це буде початок дійсно кінця. Часто ми згадуємо радянський період, і сьогодні теж згадаємо, коли космонавти полетіли вперше в космос, сказали, що Бога немає. І причому це говорили люди, які начебто мали якийсь певний рівень освіти, навчалися в інститутах чи університетах, і вони собі дозволяли казати такі речі, що полетів в космос там, ну, космонавт, так, Юрій Гагарін, як вважається, і він Бога не бачив. Ну, по-перше, якщо порівняти відстань, яку подолав Юрій Гагарін, то вона є навіть і не краплею в океані, тому що Всесвіт насправді є безкрайний, безмежний. Але справа в тому, що це дуже примітивне сприйняття того, що Бог десь там на хмаринці сидить. Справа в тому, що Бог є дух, ми з вами про це говорили, і Бога можна знайти лише духовними очами. І Царство Боже, воно не знаходиться десь там, десь в якомусь місці, мається на увазі, коли ми шукаємо Царство Боже, це не означає, що ми повинні його шукати десь зовні. А в першу чергу Царство Боже шукається в нас. Бо з таким питанням підійшли до Ісуса Христа фарисеї і казали, де є Царство Боже, і відповідь Ісуса Христа їх дуже здивувала. Він каже, що Боже Царство у вас є. Тобто, якщо ти знайдеш собі мир і рай, то ти тоді прилучишся до тих, хто перебувають у єднанні духовному із Богом. Тобто ти отримаєш частку у Царстві Божому, тому що це є частка духовна. Це означає духовно зараз тут навчитися любити Боже, наскільки це можливо. Хоча б спрямувати своє життя в бік шукання Бога, в бік церкви. І то вже людина тоді має право сподіватися на те, що Господь дасть їй частку у Царстві Божому. І тоді людина отримає і після смерті перебування із тими, хто догодив Господу і перебувають у торжествуючій церкві. Ось тому хай всемилостивий Господь нам допомагає тут і зараз шукати рай, шукати Бога, шукати спокою для своєї душі, тому що Царство Боже – це мир і радість у Дусі Святому. І якщо в нас відбувається війна, якщо ми дивимося на світ і бачимо лише погане, погане в людях, погане в інших, то це означає, що в нас не рай в душі, в нас пекло. З цим треба боротися, це треба долати, тому що воно нас з'їсть. Оце пекло, така злоба, осудливість, вона з'їдає людину із середини. Тут не тільки духовна смерть, а й тілесні страждання приходять до людини. Хай всемилостивий Господь береже нас від усякого зла. Слава Ісусу Христу!